Економічну складову саме України будемо говорити з нашим наступним гостем. Як відомо, будь-яка історія з економічною складовою будь-якої країни, вона залежить від валюти, так чи інакше, і від в тому випадку і долара, в тому числі. І от у п'ятницю офіційний курс долара впав до мінімуму середини жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні він продовжив трішечки, але все ж таки знижуватися. І це рекордне падіння за десять років саме американського долара щодо основних світових валют. Що буде з ціною американського долара найближчим часом і чого очікувати від таких коливань українцям, ми просто зараз маємо змогу спитати Олексія Другова, доктора економічних наук, професора кафедри менеджменту організації Інституту економіки і менеджменту Національного університету Львівська політехніка. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Тож, якими є зараз основні чинники саме утворення курсу і ціноутворення саме а, е, ціни долара в Україні?
Якщо ми говоримо про Україну, дуже багато насправді залежить від того, наскільки до нас ритмічно і в великих обсягах заходить зовнішня допомога, так, тому що ми всі знаємо, ми знаходимося у стані війни і дуже, скажімо так, до п'ятдесяти відсотків витрат нашого бюджету ми фінансуємо за рахунок допомоги. Допомога – це гранти і плюс кредити від наших партнерів. До недавнього часу, до кінця минулого року, ну і зараз до середини цього року, це фактично кошти, які надходять від США через Світовий банк і від Європейського Союзу, а з другої половини цього року, якби є такий прогноз, що, скажімо так, все-таки ми будемо отримувати фінансування від Європейського Союзу, будемо отримувати певне, правда, не таке вже велике фінансування від ем ве еф, але ми вже не будемо отримувати гранти від Сполучених Штатів Америки.
Тож, за вашим прогнозом, чи буде знижуватися курс долара, чи підвищуватися, чи буде сталим? Як, на вашу думку, буде розвиватися ця ситуація найближчими, ну, скажімо, там, я не знаю, два тижні? Чи можемо спрогнозувати зараз?
Знаєте, напевно, насправді легше спрогнозувати, що буде до кінця року, ніж що буде за два тижні, тому що курс долара в Україні, в тому числі і в світі, залежить від того, що говорить Трамп. Він кожен день говорить різне, і виходить так, що от ми сьогодні говоримо одні речі, через п'ятнадцять хвилин виявляється абсолютно інше, розумієте, от сьогодні так було вже, власне. А, тому, якщо говорити так в загальному, то, звичайно, Україна, от я просто пояснюю логіку того, яким чином формується саме український курс долара, тобто курс долара до гривні. Ми отримуємо допомогу з-за кордону, потім ці долари або євро продаються на міжбанківському ринку, і потім, відповідно, за рахунок них виплачується заробітна плата бюджетникам, фінансуються різні, різного роду державні бюджетні програми.
І якщо ми говоримо про те, що гроші заходять за кордон і потрапляють до нас, то звичайно, що для того, щоб виконати бюджет, ми маємо бути плюс-мінус в рамках того бюджетного курсу, про який ми говорили на початку року. А цей бюджетний курс, він десь передбачався плюс сорок чотири гривні за долар. Так? Тобто Національному банку України за о, певної, так скажемо так, стабільності зовнішньої економічної, макроекономічної, о, логічно, що о, ці гроші потрібно обмінювати для Міністерства фінансів по курсу десь сорок три сорок чотири гривні за долар. Тобто те, що зараз відбувається, таке певне подешевшення долара, так воно, скажімо так, певно викликане певними ситуативними, такими короткими факторами. Так, у нас багато допомоги зайшло в березні і з Європейського Союзу, і від ем ве еф зайшли кошти, від інших установ. Відповідно, збільшили золотовалютні резерви, якби, і там, скажімо так, пропозиція долара нормальна, а попит там зараз не зашкалює, скажімо, таким чином. Але е, просто для того, якщо ми захотіли би і далі зробити гривню більш дорогою, наприклад, повернути курс на тридцять сім, як було два роки назад, це означатиме, що ті гроші, які заходять за кордон, нам потрібно буде міняти не по сорок один по міжбанку, а по тридцять сім. І ми отримаємо просто на десять відсотків менше гривні для того, щоб фінансувати наші програми. Тому це насправді, об'єктивно говорячи, просто невигідно. Ні Національному банку України, ні тим більше Міністерству фінансів України. Тому цього не буде. А якщо ми говоримо про іншу сторону питання, так, здорожчання долара в Україні, наскільки це можливо, наскільки це реально? Тут є два аспекти питання. Перший аспект – наскільки будуть заходити кошти з-за кордону в другій половині року. Тому що от, навіть вже на початку року було зрозуміло, що перших півроку ми спокійно, навіть в умовах е, активної війни, ми спокійно витягуємо, тому що е, Байден перед тим, як пішов, передав справу Трампу, він все-таки прорахував майже двадцять мільярдів доларів Світовий банк, які зараз перераховуються в Україну. Так, такий прощальний подарунок, скажімо так, але дуже важливий для економіки України. Європейський Союз стабільно буде прораховувати ті кошти, які закладені в протягом кожного кварталу ми отримаємо там певну суму коштів, там три-чотири мільярди євро, які заходять в наш бюджет, ми фінансуємо наші програми. В другій половині року цих надходжень з того банку вже не буде, тому що вже є, в принципі, доволі зрозуміло те, що від США ми грантів більше не отримаємо. Відповідно, стоїть, стоїть питання про те, скільки нам буде потрібно, щоб фінансувати дефіцит нашого бюджету. Джерела які? Перше джерело, якби, це кошти Є С. Друге джерело, от нам потрібно буде перекрити ще десь приблизно вісімнадцять мільярдів доларів, яких нам бракує до кінця року.
Де ми їх будемо брати?
А,
Я вибачаюсь, пане Олексію, але ви зараз просто називаєте настільки великі суми, що це навіть страшно стає зараз.
а, власне, да, для цього,
Де ми їх візьмемо?
враховуючи, що американський фондовий ринок втратив за два останні, дві останні торгових сесії приблизно п'ять трильйонів доларів, що там більше сотні разів, ніж нам потрібно. Так, то цифра насправді велика, але настільки велика. Але добре, повернемось до України, звичайно.
Значить, варіанти насправді є два. Перший варіант – ми зменшимо наші витрати. Припустимо, станеться так, що припиняться активні бойові дії, і тоді насправді нам потрібно буде менше витрачати. Не, я не кажу, що набагато менше, але хоча б тимчасово менше потрібно буде витрачати на нашу обороноздатність. Це перше. А друге джерело – це фактично якби з нашого В Д П, так, це наше запозичення внутрішнє, бо про зовнішнє зараз дуже важко говорити в умовах світової фінансової нестабільності. Тобто це збільшення випуску О В Д П і, припустимо, там банки українські, можливо, десь фізичні особи, якісь корпорації будуть більше їх купувати. Але все залежить від нашої потреби. Тобто, в принципі, якщо активних бойових дій такі вже аж не буде в другій половині року, нам тих грошей, які в нас є, плюс у нас є певна така заначка, резерв, це золотовалютні резерви Національного банку України, вони, вони високі зараз насправді. Це сорок два мільярди доларів. Ну, в перерахунку, звичайно. Причому там доволі суттєво розкладова євро, а євро-долар росте, якби воно трошечки збільшується. Тому ситуація загалом не критична, але то, що динаміка загальна, вона не веде вниз, так, до того, що гривня буде дорожчати, долар буде дешевше. Вона веде все-таки до того, що долар мав би дорожчати. Але це знову не все. Тому що є співвідношення гривня-долар, а є співвідношення долар до світових валют. І те, що ми зараз бачимо, що відбувається в С Ш А з митами Трампа, так, тобто дуже високі ставки були введені, і вони не могли не викликати економічної реакції. І реакція все-таки звела в кінці кінців до того, що ситуація економічна все-таки погіршиться, це вже всі визнають, і американські економісти визнають, Трамп це вже визнав. Тобто ситуація насправді погана. Тому що Трамп, по-перше, ці мита вони першими вдарили по економіці С Ш А. А для того, щоб підтримати економіку, потрібно знижувати ставки, а зниження ставок призвело до того, що долар буде дешевшати. І, в принципі, Трамп це декларував, коли приходив до влади, що долар мав би подешевшати. Тобто, цілком може бути така ситуація, що долар у нас в Україні буде до кінця року і сорок один, але євро у нас просто буде не сорок чотири сорок п'ять, а буде сорок шість сорок сім. Може бути і в такий спосіб воно може розвернутися. Так? От така може бути ситуація. Але вона дуже така кожен день, знаєте, буквально хтось щось сказав, і воно починає зразу розвертатись, так, євро дешевше, долар дорожче. І отак от говорити, от ви кажете, на двадцять днів, тут на завтра важко чітко сказати, який буде курс долара до євро. А якщо ми говоримо про двадцять днів, воно може просто ще п'ять разів змінитись, так, і буде на те, що про що ми говоримо.
Пане Олексію, хотілося б обговорити з вами питання, яким чином саме курс долара впливає чи не впливає на інфляцію в Україні, адже вона зараз дуже, так, знаєте, б'є рекорди, і вона дуже велика зараз. І чого очікувати тоді найближчим часом українцям з цього приводу? Давайте подивимося на цю ситуацію з цього тепер боку.
Інфляція може бути викликана а, різними чинниками, насправді. Перший чинник – це девальвація. Так? От коли, наприклад, у нас а, долар дорожчає, євро дорожчає, гривня дешевше, відповідно, всі товари, які завозяться за кордону, а це фактично якби майже вся нафта, весь бензин, що впливає на всі інші товари, відповідно. А, це буде перший чинник, який може впливати на інфляцію. От якщо у нас долар був тридцять сім, зараз став сорок один, а відповідно весь імпорт, який завозиться в Україну, він подорожчав. І виходить так, що відповідно зросли, ми отримали якусь певну частку інфляції. Друга частка інфляції, основна насправді, вона полягає в тому, в кількості товарів і послуг, які знаходяться в обігу в країні, і кількості грошей. Тобто, чим більше ми будемо друкувати грошей, то більше буде інфляція. Чим менш певна буде економічна ситуація, чим більше ми будемо випускати О В Д П, продавати їх банкам, відповідно, і так далі, ми будемо мати більшу інфляцію. Інфляцію дуже важко заспокоїти. От в Штатах пробували заспокоїти інфляцію, вона була там майже шість-сім відсотків, зараз от довело до того, що вона стала два кома три відсотка. Це була титанічна праця, це два роки, підвищували ставки, робили дуже багато різних фіскальних заходів для того, щоб зменшити інфляцію. Зараз вона знову піде вверх. Якщо ми зараз маємо в Україні шістнадцять, нам не вийде так просто взяти і зробити там п'ять, як ми хочемо. Так, у нас мета – це п'ять відсотків інфляції. Тому цього не зможемо зробити. І тут на нас насправді та загальна ситуація, економічна ситуація нестабільна зараз. Плюс те, що ми не отримуємо допомоги С Ш А фінансової в другому, ну, другій половині року, вона грати на нас не буде, вона буде грати проти нас. Відповідно, так само і буде питання з тим, якби, ну, плюс е, війна, зменшення виробництва, так, от ті фактори, які ми зараз бачимо, воно все буде грати на те, що інфляція буде зростати. А Національний банк може, в принципі, якби, е, грати проти інфляції і зменшувати, для цього потрібно зменшувати кількість грошей в обігу. Треба заморозити виплату заробітних плат всюди, да, не тільки у бюджетній сфері. А, потрібно більш чітко контролювати курс долара. Але ці речі не популярні, вони дуже соціально погано відбуваються. Да? І тому якби Національний банк він констатує, тобто він не говорить про те, що там хлопці, дівчата, ми от зараз будемо робити так, що інфляція стала меншою. Вони констатують і насправді мудро роблять і говорять про те, що ми будемо вживати заходи, щоб мінімізувати негативні ефекти від інфляції, але вони визнають те, що вона буде. І ми теж маємо розуміти, що вона буде. Якщо у нас ставки за О В Д П, от як ми купуємо О В Д П зараз, ми маємо п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних, це вже без податків, бо там не оподатковується для фізосіб. Це означає, що інфляція в Україні теж має бути п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Причому цих п'ятнадцять-шістнадцять, вони якби, це середня по лікарні, звичайно, так ми ж розуміємо. Але по факту на деякі групи товарів, от коли ми заходимо в магазин і дивуємось, так, там кажуть, там п'ятнадцять, а ми дивимося там на якісь певні товари, і вони виходять п'ятдесят, так, ну, протягом року.
А інколи і більше, інколи в два рази, в три рази.
Нікого не здивував. Так. А якщо не сто.
п'ятдесят відсотків то ще непогано.
Деколи так, вчора зайшов, побачив, вчора зайшов, побачив одну ціну, сьогодні зайшов, здивувався, так. Тобто, насправді, на деякі групи товарів вона буде ще більшою, да, особливо, коли ми говоримо про імпортні групи товарів, то воно накладається інфляція їхня, плюс девальвація наша, плюс інфляція наша, і виходить набагато більше. Тому з інфляцією зараз в короткій перспективі до кінця року нічого дуже хорошого ми зробити насправді не зможемо, і тут велике питання, тобто, якби, ну, як хто зможе з цієї ситуації виходити, але маємо визнати як як факт, що вона зараз буде існувати. Цей рік вона буде ще дуже висока. Побачимо, як буде наступний рік. Знов таки, знову ми впираємось в питання військових дій, розуміти їхньої інтенсивності, як це все буде розвиватись, бо чим швидше зупинка військових дій, тим якби швидше вдасться вжити дії для того, щоб зменшувати інфляцію і е, тому, щоб була менша девальвація. Тут, хоч не хоч, цей фактор не все одно настільки важливий, що неможливо, знаєте, його о, просто сказати, от ми зараз від нього можемо абстрагуватись і можемо планувати так або так. На жаль, таке.
Пане Олексію, хочеться вас запитати як економічного експерта, як людину, яка е, доволі глибоко розбирається в, в тому. Е, питання наступне. В якій валюті наразі е, українцям краще зберігати свої заощадження? Як взагалі зберегти? Ми говоримо зараз про те, що дуже великий відсоток е, інфляції, що долар не сталий, що неможливо зрозуміти, що буде далі, наскільки він е, зробить плюс на ціні або в мінус на ціні, але все одно заощадження так чи інакше є. Тож порадьте українцям, яким чином їх зберігати.
Два методи: науковий, розумний і дуже простий, простою людською мовою. Людською мовою тримайте третину гривні, третина долар, третина євро. По-мудрому. Кожна сім'я, вона має мати фінансову подушку. Фінансова подушка – це ваші тримісячні витрати. От то, що ви за три місяці потратили, порахуйте, скільки їх є. Оця сума має бути у вас під рукою. Це навіть не на банківському рахунку для України, це просто у вас вдома. І відповідно, от ця от подушка трьохмісячна, там ну, в когось це буде п'ятдесят тисяч гривень, в когось трошки більше. Вона має бути поділена на три е- корзини. Гривня, долар і євро. Все однаково. Якщо у вас тільки долари, купуйте євро. Якщо у вас тільки євро, купуйте долари. Е- якщо у вас тільки гривня, купуйте і долари, і євро. Ну і навпаки, та, то ви зрозуміли. Тобто ділите просто на три і, відповідно, в трьох частинах отримуєте. Тому що якщо говорити, от там, хто хоче вгадати, про, там, от, щоб трошки заробити, а, і говорять, от долар чи євро, наприклад, так? Якщо у вас порівну і одного, і другого, то насправді зараз а, якби виглядає на те, що економісти вважають, що євро мало би вирости. Моя думка не є такою простою, але все-таки вважаючи так, як складаються обставини, то насправді, можливо, саме зараз є сенс купувати трошки більше євро. Але це може змінитися буквально протягом одного дня. А от що така от подушка безпеки у вас мусить бути, і потрібно, як хто як може її зрегулювати, таким чином має зробити. Якщо є більше, тоді насправді вже розглядається питання про те, що потрібно ці гроші кудись інвестувати. В Україні інвестувати в довгий термін зараз особливо, ну, треба просто дивитись на речі реально. Тобто потрібно інвестувати в короткострокові якісь речі. Інвестувати Відверто кажучи, інструментів небагато в Україні. Так, у нас є О В Д П, які дуже сильно рекламують, які несе з собою все-таки ризики залежності від загальної економічної ситуації, але це насправді зараз найбільш вигідний економічний інструмент. Тобто, якщо ви купуєте в гривні О В Д П, ви отримаєте п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних. Відповідно, якщо ми навіть порахуємо девальвацію гривні до долара і ставки, які зараз є в доларах на депозит, це один відсоток річний. Це нічого, так? Тобто навіть не, як на мене, немає сенсу під один відсоток річний нести в банк ці кошти, там заморочувати на півроку, тому що все одно, як би там не було, ті ризики, які у нас є військово-політичні, перекривають ті, той один відсоток, з якого ще й податки треба сплатити. Тобто, насправді, об'єктивно, такі короткі інструменти – це хіба зараз О В Д П. Ну, а надовго, хто хоче інвестувати в нерухомість в Україні, в землю, ну, це треба окремо дивитись на речі, дивитись на те, що ви хочете купити, в якому регіоні ви хочете це зробити, яка якість того, що ви хочете купити. Це предмет окремого дослідження і окремих розмов з тими людьми, які розбираються на цьому ринку.
Ем, ви знаєте, ви навіть мене зараз заінтригували. Я слухала, сиділа таку, такий, знаєте, лекцію з приводу економічної грамотності, як витрачати, як зберігати кошти е, в трьох валютах. І тут ви говорите про те, що є альтернативні способи е, збереження грошей, вкладанням їх, е, наприклад, в якісь негрошові, скажімо так, інвестиції. Е, Мусимо з вами вже прощатися, але я не можу не відпустити вас з тим, щоб ви не відповіли мені на це тепер питання. Куди, якщо не в гроші, то куди може українець, ну, скажімо так, ну є якісь заощадження. Зараз така ситуація в країні, вона абсолютно непередбачувана. Ми не можемо передбачити, що буде навіть завтра. Але е, чи є альтернативні способи збереження грошей і які порадите саме ви способи?
Тут потрібно ще одну лекцію прочитати. А якщо коротко відповісти, повірте мені лише в одному. В світі є лише п'ять активів, які можна вкласти свої кошти. Перше – це акції, друге – облігації, третє – золото, четверте – нерухомість, п'яте – криптоактиви. Вклад треба туди, що впало найбільше. Тому що саме під час економічних криз створюються насправді дуже великі гроші. Якщо зараз обвалюється американський фондовий ринок, це прекрасна можливість купити американські акції. Якщо золото зараз дуже дороге, нема особливого сенсу в нього гроші вкладати, тому що воно дуже сильно не виросте найближчим часом. Оце універсальна порада. Але насправді тут треба просто окремо говорити і пояснювати, тому що кожна сфера інвестування має свої особливості. І акції, і облігації, і золото, тим більше нерухомість, особливо криптовалюти. Але, звичайно, що розумний інвестор, він завжди буде тримати потрошки всюди. Так? Якщо насправді ви маєте кошти для того, щоб інвестувати трошки туди, трошки туди, ви завжди будете в виграші. Коли буде просідати ринок чогось одного, ви не будете сильно багато втрачати. Коли щось буде одне зростати, так ви зможете його продати, докупити іншого. Завжди треба диференціювати, диверсифікувати, так, вкладати в різні активи. Якщо у вас є змога це робити, трошки вкладіть в нерухомість, Є різні інструменти. Не обов'язково купувати зразу цілий будинок. Можна купити Real Estate Investment Trust, наприклад, да, на якусь невелику частку. В Україні так само вже такі певні можливості є. Можна тисячу доларів мати частку в нерухомості. Купіть трошки облігацій, купіть трошки акцій, купіть трошки золота, воно ніколи не завадить, воно все одно там буде стабільно в ціні. От. І насправді ви будете мати стабільний портфель, який не буде сильно просідати, який буде вам приносити дохідність п'ятнадцять-двадцять відсотків річних в доларах. Це нормальна світова практика, насправді. От, але треба купувати, купувати треба завжди найбільше те, що найбільше просіло, і не боятись того, що там все розвалиться, нічого не буде коштувати, такого ще ніколи не було, бо грошей в світі друкують набагато більше, ніж створюється активів, тому, звичайно, що краще володіти активами, ніж просто готівкою.
Дуже вам так, так. Дуже вам дякуємо за те, що вийшли до нас в ефір, поговорили з нами, дали нам такі цінні поради. Ми вам дуже вдячні. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи ціни на долар найближчим часом і з'ясували те, що є декілька способів збереження грошей, а не тільки в доларі. Тож дуже вам дякуємо за пораду.